Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Почався новий рік, я сподіваюся, всі відпочили, добре його зустріли, і з новим роком до нас приходять нові плани на майбутнє. Тож я вирішила поділитись з вами своїми читацькими планами на 2025 рік. Перше, що я б хотіла зробити в 2025-му, це закінчити цикли, які я напочинала і все ніяк не можу завершити. Я повільно, але впевнено йду до своєї мети. Але сьогодні ми не будемо говорити про них, поговоримо про прям якісь масштабні плани, їх дуже багато, прям наполеонівські насправді, і я дуже сподіваюся, що я зможу це все втілити в життя, але хто знає. А почати я би хотіла з нашого українського фентезі, а саме з літопису Сірого Ордену Павла Дерев'янка. Я вже рік дивлюсь на неї і ніяк не можу її почати, але для того, щоб почати новий цикл, нову трилогію, як в даному випадку, мені треба закінчити попередній. 1845 рік. Держава Богдана Хмельницького вистояла. Співіснують Червона і Чорна Рада, католицька та православна церкви. Майже 200 років країною правлять гетьмани та двопалатний парламент. Серед людей живуть відьми, а ми перейшли на латинку. А на захисті українського гетьманства стоїть військо Січове, в лавах якого є воїни, які володіють і потойбічними силами. Звучить дуже, дуже багатообіцяюче. Я ще на свій сором, на жаль, не читала нашого українського фентезі, щоб там було наша міфологія, наша культура якось розкривалась. І це буде для мене вперше. Не засуджуйте, будь ласка, всі з чогось починають, я почну з цього. І в мене дуже хороше перечуття стосовно цієї книжки, то це буде захоплива подорож. Наступна ж це трилогія «Спадок Ор'їші», це африканське фентезі. Нещодавно вийшла третя книжка, вона вже мені приїхала, вона нарешті доперекладена. Ця трилогія буде розповідати нам про дівчину Зейлі. І коли вона була ще зовсім маленька, то світ був наповнений магією. І він був прекрасний, але в якийсь момент імператор або король Ор'їші, власне, він наказав вбити абсолютно всіх магів для того, щоб вона зникла. Коли ж Зелі виростає, вона вирішує йти проти своїх батьків і намагатись відновити магію. Вона відправляється на її пошуки, і ця подорож буде сповнена небезпекою, сповнена неймовірних відкриттів, магії і не тільки, а також магічними силами, які наразі не контрольовані і в будь-який момент можуть вийти з-під контролю. І одразу від фентезі ми дуже плавно переходимо до наукової фантастики. І наскільки я розумію, тут так само буде мікс. Це у нас «Корчма на перехресті світів».
Це збірка оповідань, але я чула, що насправді вони якимось чином пов'язані, але центром всього сюжету є власне корчма, яка знаходиться власне на перехресті світів. Там працює бармен, і він зустрічає різних людей, які з абсолютно різних всесвітів, і вони розповідають йому якусь свою історію. Тобто, по факту, так, це розповіді написані різними людьми, але в цілому я думаю, що це одна книжка. Подивимось, чи підтвердяться мої очікування стосовно цього, але ідея непогана. Також цього року я хотіла би познайомитися з українською науковою фантастикою. І ні, я не про колонію Макса Кідрука, не про машину Дар'ї Піскозуб і не про бота того ж самого Макса Кідрука. Я про стару наукову фантастику. І перше, з чого б я хотіла почати, це «Зоряний корсар» Олеся Бердника. Просто нереальне видання від видавництва Терра Інкогніта. Я знаю, що це доволі популярний роман, але вибачте, будь ласка, але я навмисно про нього нічого не читала, тому що я би хотіла якось зі свіжою, порожньою головою до нього підійти. І, наскільки я знаю, це один із перших науково-фантастичних романів у нас. З ним теж будемо знайомитись. Його називають ледь не першим науково-фантастичним українським романом, і це «Сонячна машина» Володимира Винниченка. Несподівано, правда, я теж була здивована. Я також буду до нього підходити, майже нічого про нього не знаючи. Єдине, що я знаю, це те, що Винниченка критикували за те, що він там використовує мову не таку, якою звикли користуватись тоді. Він використовував більш чисту мову, без русизмів. І він вважав, що в цей роман він про людей. І мова там має бути така, якою, власне, і користуються люди, що робить його більш цікавішим для мене. Рухаємось далі науковою фантастикою, і наступну книжку не треба представляти. Це «Експансія». Вона в мене лежить вже півроку майже, і мені вже соромно. Вона на мене дивиться, мені її подарували на день народження, і мені би треба її почати. Ми будемо читати її разом з моїми друзями, такий собі міні-книжковий клуб. І цього року я познайомлюсь нарешті з цією книгою, буду досліджувати і цей світ.
І це у нас буде Ачелерандо Чарльза Строса. Ця книжка розповідає нам про такий собі світ майбутнього, а також про декілька поколінь однієї родини, наскільки я зрозуміла, яка буде свідками позаземного життя, позаземного контакту. Тут у нас теж буде багато технологій, штучного інтелекту, юридичні права віртуальних клонів. Наскільки я розумію, основною лінією тут буде пошук позаземного інтелекту. Є одна тема, яку би я дуже хотіла дослідити в наступному році, і це кіберпанк. Ніколи не думала, що я це скажу, бо все своє життя я не любила оцю всю історію. І коли вийшла гра, я така: клас, вітаю, грати я в це, звісно, не буду, <laughs> але тепер я планую. І почати я вирішила спочатку, тобто з батьків кіберпанку, з того, з чого він народився. І це Філіп Дік «Чи мріють андроїди про електричних овець». Наскільки я знаю, це один з батьків кіберпанка, він зароджувався саме з цих книжок, і ця книжка стала основою для Blade Runner першої і другої частини. Стосовно другої, наскільки я знаю, навіть Філіп Дік її зацінив, він перед смертю подивився її і сказав, що це так, як він собі її уявляв, те, як у нього все відбувається в голові. Йому дуже сподобалася екранізація. Я, власне, планую подивитись першу частину, вона доволі стара, якщо я не помиляюсь, 71-го року, а друга от з Райаном Гослінгом, яка виходила нещодавно. І тут на мене чекають багато нових технологій, штучний інтелект, великі корпорації, які намагаються керувати людьми, неонові вивіски, літаючі машини і все в такому дусі, то я сподіваюся, що ця мандрівка буде варта того. Трилогія Вільяма Гібсона «Кіберпростір». Загалом я знаю, що треба починати зі «Спалити хром» Вільяма Гібсона, там декілька розповідей, і в одній з тих розповідей перше згадується слово кіберпростір, і вже потім з'являється ця трилогія. Але «Спалити хром» треба купляти, а у мене є ці книжки, і я шукала їх дуже довго. Це їх знайти насправді дуже-дуже великий квест, тому порадійте за мене, будь ласка. І на нас так само очікує величезне місто, яке ніколи не спить, наповнене технологіями. Знову ж таки, це теж батько кіберпанку, і я активно планую з ним знайомитись уже в цьому році. Обов'язково на цю трилогію буде відгук, бо я Дуже зацікавлена, і очікування в мене насправді теж дуже великі. Насправді це далеко не повний список, це список тільки того, що в мене наразі є в моїй бібліотеці. Плани наполеонівські, мені насправді самій дуже страшно, бо тут, в принципі, я вже вам наговорила книжок на рік, для того, щоб зайвого, окрім цього, нічого не читати. Але я доволі вітряна в цьому, я читаю під настрій, і, можливо, моє захоплення сайфаєм пройде завтра, і я так і не прочитаю жодну з цих книжок, і доведеться їх продавати. Не хочу. Діліться, які ж у вас плани на 2025 рік, що ви з цього вже читали, можливо, у вас будуть якісь рекомендації по класиці наукової фантастики або ж по фентезі. Я все ще збираю списки, вони не завершені, вони будуть мінятись і вони вже міняються з кожним днем. Тому поки так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!